How do you feel?
I'm feel. I'm very feel.
Чемпіонові світу з боксу у надважкій вазі іноді набридає товкти пики. Часом Олександра Усика тягне до дитячого захоплення. У дванадцять майбутня зірка світового рингу займався футболом, грав за юнацьку команду Сімферопольської Таврії. Сумнівно, що українець шкодує, що головним у його житті став бокс, але любов до копаного м'яча у серці назавжди. На початку минулого року власник чотирьох чемпіонських пасків елітного боксерського дивізіону отримав нагоду побігати з професіоналами, реалізувавши одну зі своїх дитячих мрій. Дружба Сашка із президентом Житомирського Полісся Геннадієм Буткевичем трансформувалась у кілька хвилин ігрового часу наприкінці товариського матчу проти рівненського Вереса. Габаритний нападник із улюбленим сімнадцятим номером на спині виглядав на полі вайлуватенько, але своїм дебютом залишився задоволеним.
Я такой довольный, как маленький ребенок, который получил киндер-сюрприз.
Попри теплі стосунки з житомирським клубом, головним футбольним ідолом для Олександра Усика залишається київське «Динамо», любов до якого боксерові прищепив його батько. Зрештою, біло-сині футбольні кольори не байдужі і чинному президентові України Володимиру Зеленському. Попри це, наш гарант не забуває і про своє коріння. Активно підтримує «Кривбас» з рідного Кривого Рогу. У дві тисячі двадцятому Зеленський доручив повернути клуб в когорту професійних колективів, а згодом відкрив перший матч відродженого «Кривбасу». Потужне лобі допомогло криворіжцям уже через два роки повернутися у футбольну еліту. На брак впливових фанатів не скаржаться й інші відомі футбольні клуби. За Баварію, скажімо, не так давно тримали кулаки навіть у Апостольському палаці у Ватикані. Йозеф Алоїс Ратцингер, більш відомий як Папа Римський Бенедикт шістнадцятий, який народився неподалік Мюнхена, активно глорив і за збірну Німеччини. А у липні дві тисячі чотирнадцятого отримав нагоду підняти бокал пінного за перемогу Бундестім на чемпіонаті світу. Інтерес до того фіналу преса підігріла своєрідним протистоянням чинного понтифіка та його попередника. Опонентом Бенедикта шістнадцятого, який на той час уже покинув престол, виявився папа Франциск, який вболіває за збірну Аргентини. Уродженець Буенос-Айреса свого часу не обділив увагою головних футбольних постатей країни, благословив і Дієго Марадону, і Ліонеля Мессі. А наприкінці дві тисячі двадцять другого року врешті розділив зі своїми співвітчизниками перемогу Альбіселесте на головному футбольному форумі. Не менш теплі емоції понтифік пережив у дві тисячі п'ятнадцятому, коли приймав в гостях володаря Суперкубка Аргентини футбольний клуб Сан-Лоренцо, за який вболіває ще з маличку. У дві тисячі восьмому році тоді ще кардинал Хорхе Маріо Бергольо вступив до офіційного фан-клубу команди і навіть має відповідне посвідчення.
Не оминула футбольна лихоманка і головний престол кіноіндустрії. Зірки Голлівуду підтримують насамперед клуби із, мабуть, найсильнішої футбольної ліги світу А П Л. Серед фанатів Ліверпуля, скажімо, агент нуль нуль сім Деніел Крейг і Семюель Л. Джексон. Том Хенкс глорить за Астон Віллу, а Сільвестр Сталлоне за Евертон. А от Кевіну Костнеру до смаку гра лондонського Арсенала. Утім, жоден із зіркового касту не зрівняється з відданістю і любов'ю до улюбленого клубу з легендою поп-сцени сером Елтоном Джоном. Англієць ось уже півстоліття палко підтримує Вотфорд. Співак кілька разів був головою правління клубу, а нині є довічним почесним президентом шершнів. Його ім'я носить одна із трибун домашньої арени команди Вікарейдж Роуд, а стіна фасаду стадіону оздоблена муралом із зображенням Елтона Джона. Ще пак клуб зобов'язаний легенді не лише багаторічною фанатською підтримкою, але й мільйонами фунтів допомоги, які отримував з кишені музиканта у скрутні часи.
And I'm gonna be high.
Відтак знаменитий хіт «Рокетмен», який дав потужний поштовх кар'єрі Елтона Джона, тут, в оселі Вотфорда, звучить аж до мурах по шкірі.
Now, now, now.